Я навмисно хотіла, щоб в мене була біла кухня і ось такого темного контрастного кольору стільниця, для того, щоб був максимальний контраст. Знизу у мене йдуть ось такі от ручки, а зверху виконано все без ручок, а за допомогою дотиків. Тобто натиснув і воно відкрилося. Натиснув, закрилось. А на нижніх поличках у мене є ось такі доводчики, щоб не було гупання. Тут посудомийка. Далі, ну, як і у всіх, звичайно, смітник та комунікації для води. До речі, щодо раковини. Раковину я обирала ось такому чорному кольору. Мені в магазині сказали, що буде дуже красиво, якщо буде ось така темна стільниця, чорна плитка та чорна раковина. Дійсно, досить стильно вийшло. Краник у мене складається з двох таких от сопел. З однієї частини кранику у мене йде вода з фільтру, а друга частина – це звичайна вода, без фільтру вже. Зверху над раковиною знаходиться місце для зберігання мокрого посуду. Тут в мене зберігаються чашки, склянки і так далі. Далі ми переходимо до робочої зони, де я саме готую. У мене, звичайно, вийшов ось такий маленький невеличкий острівець, але мені його цілком достатньо. Над ним знаходиться місце для спецій. І ось в цих п'ятьох шухлядках знаходиться все потрібне для того, щоб відбувався процес приготування їжі. Ніша підходить для вбудованих мікрохвильовок, але ми купили ось таку от дешеву, тому що не вистачало просто коштів. Далі обідня зона. У мене тут маленький білий столик, діаметр у нього 1 метр, але він розкладається і перетворюється в красивий овальний столик довжиною вже 1,5 метри. Його якраз гарненько вистачає ось тут, для того, щоб можна було і їжу подавати на стіл, і щоб гостям було зручно сидіти. Елементи декору у мене знаходяться на ось таких поличках і на ось цих поличках. Як ви бачите, у мене оці полички для декору, вони виконані в такому ж самому кольорі і матеріалі, як і стільниця. Це було досить дорого зробити ось такі полички, тому я одного року замовила кухню, а наступного року вже замовляла собі ось ці полички 4.
Тому що одна поличка, ну, раніше, це було досить давно, але вона коштувала щось в районі $100. Тобто реально, реально дорого. Там, де я постійно знаходжусь, у мене є ось такий красивий малесенький коврик. Коврик від English Home. Він мене цілком задовольняє, досить тонкий, легкий, не маркий. Що ж, а тепер про плюси та мінуси білої кухні. Біла кухня, вона розширює простір. У мене досить невеликих розмірів кухня, але як і у вас, мені здається, на відео, так і у людей, які приходять до мене, вони дуже дивуються, коли дізнаються, яка насправді квадратура цієї кухні. Тому що біла кухня, вона розширює простір. Наступний плюс – це те, що у мене квартира знаходиться не на сонячній стороні. У мене сонячне світло потрапляє в квартиру досить рідко, це лише зранку та під вечір. Тому для мене біла кухня робить ще кімнату світліше. Важливим плюсом для мене є те, що на білій кухні не так видно забруднень, як на кухнях, наприклад, чорного кольору чи темно-коричневого. У мене є досвід користування кухнями інших кольорів, і я вам скажу, що там догляд ще важчий. Завдяки білій кухні я можу кожного сезону змінювати декор і наповнювати її зовсім іншою атмосферою. Тому що біла кухня – це база, від якої ми можемо відштовхуватися. Ми можемо будь-які кольори використовувати, ми можемо змінити тюль, змінити коврик, змінити декор. І таким чином у нас все одно біла кухня, вона буде красиво вписуватися. Тому що біла кухня – це базова така частина, від якої вже відштовхуєшся і створюєш такий простір, який ти хочеш, який тобі хочеться. Мінуси я вам буду показувати детально, наглядно, щоб було зрозуміло і, можливо, щоб ви не зробили таких помилок, які зробила я під час виготовлення і проектування кухні. Мінус моєї кухні – це те, що вона глянцева. На глянцевих поверхнях завжди залишаються сліди від пальців. Зараз я вам наглядно спробую продемонструвати це. Ось, ви бачите сліди. Бачите, що я на їх залишила? Мені виробники розповіли про те, що якщо це глянцева кухня, то на ній будуть залишатися сліди пальців. Але я бачила в Пінтересті і на різноманітних фотографіях саме глянцеву білу кухню, і в матовому кольорі вона мені просто не подобалася. Я пішла на прийняття цього мінусу, ось тому постійно бігаю з тряпочкою і витираю це все. Ось такою буквально звичайною тряпочкою, навіть без нічого.
Все, вже немає слідів пальців моїх. Мінус для мене – це світло, яке ми продумали на кухні, а точніше ми його взагалі не продумали. У нас є ось така люстра, яка світить точково, яка взагалі не робить ніяких там красивих світлових ефектів. Тому через таке освітлення моя кухня досить програшно виглядає, тому що було б добре, якби у мене були ось такі от точкові світильники накладені, і тоді кухня висвітлювалась краще. Але коли я робила ремонт, то електрик мені порадив, щоб ми вивели все-таки провід при вході до кухні, для того, щоб якщо я там через 5-10 років захочу переробити і ще додатково зробити освітлення, ось таке, наприклад, точкове, то у мене вже був провід, і це зайняло б уже набагато менше часу. Тому коли я буду робити ремонт, я обов'язково виправлю це. Великим мінусом є те, що я не замовила кухню до стелі. А я ось залишила ось такий от простір між кухнею та стелею і таким чином втратила додаткові місця для зберігання. Це великий мінус, тому що я нефункціонально використала простір, я могла ще мати додаткові тоді ось такі от полички для зберігання будь-чого. Звичайно, вони були б незручними, тому що вони знаходилися високо, але в мене було б додаткове місце для зберігання. Далі, великим мінусом для мене є те, що я взяла чорну раковину. Це зараз раковина помита, але ви бачите на ній ось такі от білі сліди. Це сліди від води, я їх ніяк не можу вивести. Якщо ви знаєте, як їх вивести, то, будь ласка, напишіть мені, тому що мені це дуже-дуже не подобається. І знову ж таки наступний мінус – це те, що у мене така от чорна глянцева плитка, і на цій плитці теж залишаються ось такі сліди, ось, наприклад, такий слід, який я просто ніяк не можу вивести. Тобто у мене завжди ось ця от плитка, вона виглядає брудною. І я користувалася дуже багатьма засобами і нічого не допомагає.
Ось такий вийшов огляд моєї білої кухні. Дякую вам за перегляд. Не забувайте залишати коментарі, якщо вас щось цікавить. І нехай вся русня повиздихує.